Ну що, всім привітки, дорогі друзі! Я вітаю вас на своїй серії. Це вже по щоту друга. Ну що ж, давайте розпочнемо працювати в полі. Як ви можете замітити, я за кадром був, засіяв кукурудзою, як я обіцяв, тому ми її будемо зараз збирати. А ще ви могли замітити, що в мене чогось стало двадцять сім тисяч. А вийшло так, поки я оце сіяв, мені були далися завдання. Точніше, одне далося завдання на доставку такого трейлера. Як оце в мене зараз до трактора причіплене, так мені треба було у дядька доставити такий. Тому я його достав, думав, ну, будуть халявні гроші. Ну так, я доставив його і отримав ось стільки грошей. Я зараз не пам'ятаю, скільки в мене було, але тепер у нас двадцять сім тисяч. І як я хотів в минулому відеоролику е- купити сінокосилку. Ну, точніше, звичайну косилку для трави. Тому що в нас вже є причіп, а от косилки в нас нема, щоб можна було годувати корів і овець. Тому що вони в нас голодні, і їх потрібно годувати. Тому зараз я вже поставив комбайна. І зараз їздимо, купимо ми косилку і почнемо косити траву. Тільки я не знаю, чи у нас оцей маленький трактор потягне її чи ні. Ну, ще ж провіримо і тоді будемо дивитися вже по ситуації, який трактор ставить. А так, уже <laughs> я поки говорив, доїхав до магазина. Щас ми припаркуємося, як положено. Паркуємося сюди. Да, з мене парковщик не дуже. Все, припаркувалися. Заходимо ми в магазин. Да, новенький трактор теж б хотілося, але ми на цих <laughs> небагато пропрацювали. Так що то вже в майбутньому купимо. Зараз ми заходимо, шукаємо ось о Movers. Ось цю нам потрібно косилку купити, і нею ми будемо косити траву. Але у нас є ще друга, але ця, виходить, коштує п'ятдесят тисяч. І поки ми назбираємо ці п'ятдесят тисяч, мені може щось інше потрібно буде. Тому ми зараз купуємо за п'ятнадцять тисяч. Купуємо. Так, можемо забрати в магазині.
Ось, завели вже трактор, їдемо її брати і оглядати. І така, вона прикольна, але я не знаю, як вона працює. Вона так і косить, як зараз розташована, чи ні? А ну-ка. А, ні. Вона на бок і так косиш. Ну, скільки він косить кілометрів на годину? тринадцять. То хай він і косить траву буде. А, тюки ми поки що не будемо робити, тому я ніякого захвата або тюкопідіймача не будемо купувати. Або вила для тюків, точніше, так вони і називаються. Тому ми зараз е, поставимо трактор косити траву. І потрібно подумати, кому вигодніше буде поставити цю сінокосилку. А, я її не так трохи виставив. Ну-ка, щас. А, і ось так от вона косить траву. Ну, в принципі, ставимо бота і хай він косить. Е, так, що у нас? Корови, овечки. Корови дають нам молоко і навоз. Овечки нам дають тільки шерсть. Тому я ще не знаю, як по швидкості, що більше е, виготовляється, але все-таки думаю овечками е, зайнятися, тому що, наскільки я думаю, поки типу корови будуть, вони ж і репродукшн роблять, і навоз роблять, але ще й молоко, то виходить на ці всі три діла е, розділяється певний час. І це означає те, що вони не будуть такого е, великого напору молока давати або навоза, як овечки чисто шерсті. Тому ми зараз подивимося, як воно працює, і погодуємо ми овечок. Так що цей хай косить. Комбайн уже майже домолотив. І так, що, може ще щось потрібно купити? Я даже поки що не знаю. А, ми можемо відразу цього трактора поставити працювати, тому що нам, як в минулій серії казав, для е, свиней е, потрібно як і соломи, яку ми були продали. Точніше, на біогаз завели. Е, тому ми зараз, напевно, продамо корів. Чи може не продавати їх? Хай будуть. Вони, в принципі, не вмирають в цій грі, так що це добре. Тому о, овечок ми зараз погодуємо. Там коситься трава. Тоді візьмемо ми зараз, де він, культиватор. О, що це за завдання?
Ось таке саме завдання, як я показував на скріншоті, мені було висвітилось, тому давайте зараз його виконаємо. І зараз ще отримаємо грошей багато. Ну, і я вернусь, як я доїду до цього причіпа. Ось там у нас овечки поживають. І туди ми завеземо, напевно, кукурудзу і солому, коли пшеницю засіємо. Так, ось я вже і під'їхав. Це недалеко від свинарника було і від стейшн. Ось такий причіп, як у нас зараз є на базі. Ми просто причіпляємо, можемо бота поставити, а можемо завести самому на ін. Я, напевно, самому завезу, щоб о, боту грошей не давати, то мені не хочеться платити за те, що він проїде не також і велику відстань. Тому я продовжую. В майбутньому, як уже будемо заробляти дуже багато грошей, скупимо ці поля, і в нас буде тут врожай рости. А то щось тут взагалі пустують землі, а висять вони в продажі. Ось і заробили ми двадцять тисяч. Ось так от я був і заробив оті двадцять шість тисяч. Ну там не майже е, двадцять шість, двадцять шість тисяч, а не знаю, там менше було, чи в мене тисячу було, чи десять тисяч, я вже не пам'ятаю. Ну, зараз ми заробили двадцять чимось тисяч. І давайте подивимося, скільки поле коштує. сто тисяч. Скільки це? сімдесят тисяч. Це самі менші, да? Це двісті п'ятдесят. Ну, багато коштує. І цікаво, комбайн закінчив поки. О! Закінчила і сінокосарка. І я тільки що зрозумів, що у нас то причіп є. А от, наприклад, щоб о, зробити сіно, це виходить у нас з трави, а нам потрібно ще сіно буде, щоб робити тюки. Тому що ось якщо зайти в там, де корови, хей, це виходить сіно. А сіно ми отримуємо, коли перевернемо траву. Тому я про це зовсім забув. Нам потрібно подивитися, так, це косилки. Ось, Tethers. Це в нас е, інструмент, який перевертає траву і висушує її. Ну, поки що нам він не потрібен, нам потрібна ось ця штука, щоб нею ми могли зібрати в один волок, щоб було набагато швидше і легше збирати траву отим причіпом. А то той причіп десь два метри, і це Кожен міліметр цієї трави збирати цим прицепом, ну це уж дуже довго. І дуже багато мороки. Так, давайте відразу ми поставимо комбайна ось цього. І того трактора, щоб він культивував тут поле, щоб ми відразу сіяли пшеницею. Щоб е, свинки давали навоз, що й вони роблять. Але я що замітив, граючи в цю гру ще з минулого проходження, те, що е, тварини дають цю репродукцію, це самовідтворення, за допомогою зерна. Якщо давати чисто солому свиням, то вони будуть давати чисто навоз. Але якщо давати навоз і їжу їм, то вони будуть репроду... репроду... О, замовляюся. Коротше, самовідтворенням займатися, і виходить, у нас буде більше свиней, а це значить, що буде більше навозу. Тому ми їм обов'язково сипемо цю кукурудзу і будемо чекати навоза. А щоб розкидати навоз, нам потрібен причіп. А причіп, де він? Щас знайду. Не то, не то, не то. Він десь, напевно, ось тут. Так, це у нас е, причіп для жидкого навоза. Він дається на біогазі. Як ото ми скидали туди солому, то потім переробляється в такий жидкий навоз, і нам потрібна буде оця бочка за сорок тисяч. В майбутньому взагалі за сто двадцять п'ять. Ні, ну я думаю, за сімдесят вісім її буде з головою хватати. Але колись і купимо за сто двадцять п'ять. А для навоза, те, що дають свині і корови, нам потрібен буде ось цей причіп. І ним ми будемо розкидувати відразу цей навоз. Тому нам ще потрібно тридцять п'ять тисяч назбирати, щоб о, поки ми будемо збирати на тридцять п'ять тисяч, свині наробили нам навоза і ми могли його розкидати. Тому що так у нас дуже мало зерна. І, ну, це не дуже вигідно, ніж коли ти просто береш майже безкоштовним, ну, за працю добривом, е, вдобрюєш поля і тобі дається в два рази більше зерна. Але є ще один спосіб, яким можна вдобрювати, це он, є та синя бочка, і є ось ця розкидалка вдобрива, але це виходить не мінеральне, а я забув, ну, типу хімії.
Вона то коштує п'ятнадцять тисяч, але у неї величезний розброс цього. І вона дуже багато коштує грошей, ну, саме добриво дуже багато коштує. Тому це виходить не дуже вигідно, може і трошки більше грошей отримати можна, якщо засіяти за допомогою цього, ну, точніше, засіяти і вдобрити цим добривом. Але виходить не настільки багато, ніж коли ти робиш е, від тварин добриво. Тому е, я все-таки хочу займатися свинями, щоб вони е, самовідтворенням були, займалися, це собі подібних відтворювали. І щоб більше свиней було, і щоб вони давали дуже багато навозу, щоб ми могли вільно вдобрювати ось ці городи наші. Тому що я це не можу назвати полями, коли в нас буде три і більше, тоді вже буду називати полями. А так це виходить у нас он хата наша і два таких городика невеличких. Зараз ставлю я цього трактора, щоб він культивував. Хай бот працює, сам я не хочу. І в нас приблизно тут вийде причіп е- кукурудзи. Тому сідаємо в цей трактор і продовжуємо нашу дорогу до магазину. Там заберемо, е, я чесно не пам'ятаю, як він називається, те, що в один, в одну таку полосочку збираємо. Чесно, не пам'ятаю. Ось і він. Ця штучка дуже велика. І я не знаю, чи потягне цей трактор її. Давайте щас подивимось. чотирнадцять кілометрів на годину. Пф, тягне. То виходить, цей трактор хай і стоїть на траві. О, це значить те, що зелений буде в нас е, працювати на полях, а червоний буде збирати траву. Але поки трава росте, ми будемо його і використовувати на полях теж. Тому зараз е, ми відкриємо цю штучку. Е, сінозбиралка чи як вона? Надо буде подивитися. І ставимо бота, щоб він і тут збирав травичку нашу свіжоскошену. О, щось я провтикав. Е, а це ж просто... Чи, ні, чи є полосочка, я щось не бачу. А ні, є полосочка, вона йде. І її ми будемо збирати прочіпом. Що у нас комбайн тут довго розбирається? Трактор тут в полі працює, щось він дуже замарений і грязний. Тому там є автомийка, он спереді синя. Ми звозимо його на автомийку і помиємо, тому що нам потрібна техніка чиста.
Все в нас працює, все в нас кипить, кишить. Єдине, жалко, що тут не можна виходити і бігати персонажем по карті. Давайте, напевно, сядемо ми в комбайн і почнемо працювати замість бота. Тому що ми швидше зберемо це зерно, ніж він буде ото півгодини збирати його. Ну, я вернусь, коли зберу. Дивіться, там кораблик пливе. Прикольно, і це ще й таке реалізували. А я тут ось уже майже доїхав останній рядок. Працівники всі працюють. Напевно, ніхто не стоїть. А те, той працівник теж уже доробляє. Це добре. Так що зараз доїжджаємо ось це. Беремо, е, напевно, той тракторець і завозимо ми зерно свиням. Трохи тут я накосячив, ну нічого страшного. Зараз ми дозбираємо ось це. Вигружимо в прицеп і, напевно, поїдемо, все-таки поїдемо, висипемо це зерно свиням. Якщо е, повністю заб'ється кормушки, то ми, напевно, скинемо в елеватор. І тоді ми будемо мати зерно в елеваторі і, коли потрібно, насипати в кормушки нашим тваринкам. А, да, вже причіп повний, а комбайн ще не повністю все вигрузив. двадцять п'ять відсотків. Ну, швидше всього, можливо, ми щось і вигрузимо в елеватор. Напевно, ці двадцять п'ять відсотків ми і вигрузимо в елеватор, а цього причіпа хватить надовго. Я надіюся, якщо вони не такі проглоти. Жатки в нас тепер дві, причіп і сіялка. Е, причіп той, що підбирає. Що у нас ще є? Причіп ось цей, культиватор, е, перевозчик тварин і для шерсті прицеп. Так що у нас, в принципі, все стартове майже є, тільки залишилося назбирати на е, причіп той, що буде розкидати у нас навоз. І що ще? Ну і, в принципі, все. Далі будемо збирати на нові поля, щоб можна було більше зерна отримувати. Тому що з добривом у нас, напевно, проблем не буде. А от з малою кількістю землі буде. І тоді нам потрібно буде це виправляти. Колись купимо і тут ми поле з травою, і будемо і тут косити.
Ви що, прям весь прицеп висипався. І скільки показано, скільки відсотків? двадцять шість відсотків із всього. Жесть. І он як вони швидко поїдають цю кукурудзу. Та це взагалі. І ось, як я вам і казав, коли ми засипаємо їм їжу, вони роблять репродакшн. І через тридцять хвилин у нас буде нова свинка, буде поповнення. Корови і овечки у нас поки що голодні сидять, нічим не займаються, ні молока, ні бавовни не дають. Чи бавовна? Ні, бавовна це є шерсть. Даже не знаю, чесно. Якщо зараз ми їдемо додому і будемо збирати далі траву. І тоді засипемо овечкам і буду вже тоді закінчувати відео. Тому що, виходить, я його зараз знімаю довше, ніж минуле відео. І це добре, тому що, я так думаю, ви любите довгі серії, коли багато всього твориться в одній серії. І це круто. Я подумаю ось це над стрім-серією, щоб можна було на стрімі з вами онлайн порозмовляти, і ви б мені щось підсказали, або я вам щось підсказав. І виходить, це буде як серія. І вона буде довша, ніж звичайна серія, тому що це стрім і це наживо. Зараз вигружаємо ми залишки. Виходить, в комбайна двадцять п'ять відсотків, а в причіпа двадцять відсотків. То це виходить, потрібно п'ять комбайнів по двадцять п'ять відсотків. А це виходить один комбайн, це вісімдесят відсотків, напевно, десь причіпа. Що у нас цей закінчив? Закінчив. Ох, яке число класне, двісті двадцять два літра залишилось солярки в тракторі. Щас його ставимо культивувати це поле, щоб можна було відразу засіяти. За кадром я і засію це поле. Так, е- щас ми беремо причіп. А напевно ми зараз замінимо трактора, тому що ось цей причіп дуже повільно тягне ось цей трактор, на якому я. Тому зараз ми поміняємо трактора. Цей буде у нас причіпом працювати, а цей буде на полях. Бо, в принципі, культиватор він добре тягне. Тому хай він працює тут. Зараз ще комбайна приберемо. Так, комбайн нам тут заважає.
<laughs> Аварія. Ставимо десь комбайна ось сюди. Хай він тут поки що стоїть. За кадром я його і помию, а може і на стрімі помиємо. А, зараз не туди їду. Беремо причіп. Ось є навіть така мітка, там де можна купити собі добрива, але воно дуже швидко, як я повторюю, розходується. Тому я ще поки що не думаю купувати таку собі штучку. Але й вона розкидує дуже, ну таку не прям дуже велику відстань, але розкидує добре. У нас вийшло п'ять рядків, тому що, по ідеї, тут ось рядок є, да? Я ж не помиляюся? А де він пропав? Просто взяла і пропала трава. Як так? Зараз ми зберемо ці чотири рядки і побачимо, скільки в нас тут трави збереться. Ну, вже сім відсотків. Зараз побачимо, скільки за один проход буде, і дізнаємося, скільки буде за чотири. Якщо за один проход у нас вийшло п'ятнадцять, е, приблизно п'ятнадцять, тому це виходить десь шістдесят відсотків буде причіпа. Ще потрібно буде ось це дозбирати. Коротше, зараз вернусь. Ось я майже вже й закінчую. До речі, пишіть, як у вас там іде навчання в коментах і чи добре воно дається. Ну і хто зараз додивився майже до кінця відео, е, може захочете, можете поставити вподобайку. Мені це буде до вподоби, тому що тоді в мене появляється настрій знімати вам відео. Але ця школа — це жесть. Математика так складно дається. Це капець. Ну, воно... А, воно опустилося. Щас дозбираємо ось ці штучки. І з'їздимо ми до овечок і висипемо їм трави. Ось майже вже. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Да, грязнючий цей трактор. По самі вуха. Тут хай у нас ці всі прилади і стоять. З'їздимо ми зараз до овечок і нарешті вони будуть не голодні, тому що вони зараз так голодують. А корівки хай будуть.
Ну, в принципі, нема такого значення годувати, е, точніше, голодувати в цій грі. Вони просто існують, але вони нічого не дають, ніяку продукцію. Але е, якщо овечки не так їдять зерно, як свинки, е, ну, точніше, траву не так швидко їдять, тому, може, наступну ми скинемо е, коровкам. Це в нас вийшло десять тисяч, сорок п'ять відсотків. Це якщо ще одно. Ну, в принципі, вони швидко їдять. Ну, побачимо, може нам е, на наступний раз потрібно буде знову овечкам давати їсти, а може на наступний, прям наступний, ну, через один раз ми дамо вже корівкам, тому що краще займатися твариноводством, тому що вони будуть давати дуже добру продукцію, та, що нам потрібно. Тому за кадром я засію це поле пшеницею, і в наступному відео вже будемо підстилку робити свиням. Ну, а на цьому я відео закінчую. Величезне дякую тих, хто додивився до кінця, тих, хто протягом всього відео був зі мною. А бажаю я вам гарного дня або того часу, коли ви дивитесь. Всім гарних днів і вихідних. Всім пока!